Змієві вали – одна з найвеличніших археологічних пам'яток України, яка мало чим поступається Великому Китайському муру. За підрахунками археологів, їх загальна довжина сягала понад тисячу кілометрів. Основна їхня частина, п'ять ліній, розташована на правобережжі вздовж річок Віта, Бобриця, Стугна і в межиріччі Дніпра Тетерева. Ми тут не будемо розповідати легенди про Змія Горинича, а опиратимемося виключно на доведені факти. Сучасні археологічні дослідження, учасником яких був і автор, свідчать, що в основі цих оборонних споруд були дерев'яні колоди, які присипалися землею. Висота змієвих валів в середньому становила три з половиною метри, а ширина до семи метрів. Зовні перед валом були рови шириною до шести метрів і глибиною понад півтора метри. З часом споруди втратили своє оборонне значення, а рови поступово перетворилися в сміттєзвалища. Найближчий Змієвий вал мешканці Києва можуть побачити за десять кілометрів від ВиПерДоса, тобто виставкового центру, між селами Круглик і Іванковичі. У кого немає навігатора, орієнтиром можуть стати вказівники на котеджне містечко «Маєток», де мешкав президент України Володимир Зеленський. На під'їзді до містечка на оглядовому майданчику читаємо: шістнадцяте століття, козацькі вали. Важко сказати, хто і навіщо встановив цю псевдоісторичну табличку, але козаки до цих валів не мають жодного стосунку. Немає до них відношення і князь Володимир, як пишуть в шкільних підручниках. Математики підрахували, щоб побудувати один погонний метр валу, десять метрів висотою і п'ятнадцять метрів шириною, одному тогочасному робітнику знадобилося б не менше року. Нагадаємо, що лише на Київщині довжина валів понад тисячу кілометрів. Тобто князь Володимир мав задіяти на будівництві чи не все працездатне населення Київської Русі. І про це жодної згадки в тогочасних літописах.
А враховуючи необхідність задіяти велику кількість проєктувальників, прорабів, військових інженерів, архітекторів, будівництво Змієвих валів виглядає не менш грандіозним заходом, аніж спорудження Великої Китайської стіни. Не було в Київській Русі таких можливостей. Ну а припустимо, якби козак в шістнадцятому столітті переносив таку величезну кількість землі, то він би обов'язково розповів про це родичам, близьким чи знайомим. І ці історії дійшли б і до нашого часу. Але знов навколо все мовчить. Вуглецевий аналіз дерев'яного вугілля з основи валів показав різний час. Від сто п'ятдесятого року до Різдва Христового до дев'ятого-одинадцятого століття вже нашої ери. Тобто точні науки не дають відповіді на запитання, хто і коли збудував Змієві вали. Цікаво, що вони зіграли свою роль і під час сучасної оборони Києва в березні двадцять другого року. За повідомленням Генштабу, цитую, під Білогородкою орки вперше дізналися про історію Русі на власному досвіді. Російська техніка не змогла форсувати Змієві вали. Давноруські оборонні системи проти Орди дві тисячі років гарантії, стверджують у повідомленні сухопутних військ Зе Се У. А ми пропонуємо просто прогулятися з нами і помилуватися Змієвими валами.